Ну що ж, а в нашій, нашій студії вже зачекалися гості. Е, сьогодні їх максимально багато у нас. Е, вітаємо групу BLISS in the Void. Сьогодні вона майже в повному складі у нас.
Так, зараз я, я спробую навіть поіменно всіх назвати. А, Олександр, Діма, Олеся і Олександр. Да.
Так, ми запам'ятали всіх абсолютно.
Я він.
Так, ну що ж, як почався ваш ранок? Традиційне питання, як до нас е, доїхали?
Та як прокидалося вам так? Рано.
Сміливіше, друзі, ранок вже почався, так що можна.
Давайте. Ви ж творчі люди, як вам це прокидатися рано? Чи ви більше...
Чи ви взагалі не прокидаєтесь так рано?
Не, почему? Просыпаемся.
Я не.
<laughs>
Нет, ну на самом деле.
Не, мы просыпаемся тогда, когда у нас концерты, рано утром. И надо ехать в другой город, выступать. Так. Тогда надо так мозг сам так.
А буває таке, що треба рано кудись їхати, так? А куди?
Да.
Таке буває, що рано
У нас было
Куди їздити? Ні, ну я знаю просто.
треба кудись їхати.
четырнадцатого октября, как я помню, концерт в Харькове.
Угу.
Мы в пол пятого утра уже были на вокзале. Холод. А мы танцуем.
<laughs> Правильно, я думаю, так творчі люди роблять.
Да.
Так, але як сьогодні взагалі ваш почався? Про сьогодні хочемо почути.
Ну, лично я встал в шесть утра с температурой тридцать восемь. У меня болит голова, у меня насморк.
Ого.
Вот, ну,
З добрим ранком тебе, Діма.
спасибо.
<laughs>
Ми не хотіли тебе мучити, чесно.
Спасибо. Да нет, все нормально.
Але Діма прийшов, між іншим, і буде сьогодні.
Так, ми не змушували, чесно, це все на добровільних починаннях.
Ні, ладно так, добре. Так і є.
<laughs> Правда, не змушували.
Ми не будемо признаватися глядачам, як ми змушуємо гостей приходити до нас до студії. Так. Але все ж таки, трішечки розкажіть про свою групу, хто ви, звідки, коли створили свій бенд.
Так, трошки, чому така назва, можливо, якось так, тро-, трошки про себе, аби глядачі мали уявлення.
Ну, история у нас такая своеобразная. М, Мы <laughs> как собрались в четырнадцатом году, это все было спонтанно. Мы отыграли где-то полгода, вот, и у нас даже названия не было. Вот, а потом летом у нас, м, как нас пригласили выступить в Паб-Союзе, вот, и мы уже думали, как, э, назваться.
Угу.
Наш гитарист, ну, бывший, э, подал идею назваться там Bliss Inside in the Void. Вот. Но название было сильно длинное, и мы потом хорошо подумали, мы его потом, э, чуть-чуть, м, как сказать, короче сделали. Bliss in the Void теперь. Ну, вот. Выступили, было неплохо, народу было достаточно, вот. Но на то время у нас как бы и площадок почти не было, андеграунд тоже арт-кафе было, э, тогда как бы концертов не проводилось, и мы ну, как бы не выступали, постоянно репетировали, готовились, своих песен толком и не было. Не до этого было, кавера играли.
Вот, а потом участники менялись, менялись, менялись. И вот Саша пришел, он нам начал подавать идеи, там свои песни. Э, вот. И теперь мы вот сейчас у нас есть, э, то есть какой-то состав уже. Вот, у нас есть свои песни, вот, которые вы услышите, кстати, двадцать седьмого января на Рок-фесте, который будет проходить в ДК Фрунзе.
Угу.
Вот. И вот так, собственно, вот до сих пор вот и живем.
Угу. А скільки вже своїх напрацювань, ну от пісень своїх, власне, зробили?
Вот, группа. Саш, сколько песен?
Но если так думать, полностью готовые песни, три, три песни готовые. Это кофе, мысли и жизнь.
Она уже вот полностью.
Щось із цього сьогодні почуємо, почуємо у студії, бо бачу, у вас є гітара, точно пісню буде.
Смотрите, скорее всего, нет, потому что у нас...
Це інтрига.
До двадцять сьомого, до двадцять сьомого числа, так, чекаємо?
Да, и смотрите, у нас просто как бы чуть-чуть, ну, поменялся состав, у нас пришла новая вокалистка Ася, вот.
Угу.
Э, и она как бы, ну, <laughs> мы пока сегодня не сильно готовы эту композицию исполнять, поэтому
Тому я пропоную все-таки почути композицію будь-яку, але у вашому виконанні.
окей.
Давай.
Когда в дом входит год молодой, а старый уходит даль, снежинку хрупкую спрячь ладонь, желание загадай. Смотри с надеждой в ночную синь, крепко ладонь сжимай, и все, о чем мечталось, проси, загадывай и желай. Новый год, что вот-вот настанет, исполнит друг мечту мою. Если снежинка не растает, твоей ладони не растает, пока часы двенадцать бьют, пока часы двенадцать бьют. Когда приходит год молодой, а старый уходит прочь, давно свершится мечте любой, такая уже эта ночь. Затихнет все и замрет вокруг преддверии новых дней. И свет снежинка вдруг на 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 и Новый год, что вот-вот настанет, исполнит миг мечту твою. Если снежинка не растает, твоей ладони не растает, пока часы двенадцать бьют, пока часы двенадцать бьют.
Отака от новорічна пісня в нашій студії. Як ніколи актуально, як...
Ми вже, да, ми вже максимально готуємося просто до свята. У нас тут і ялинки, і іграшки, і гості з новорічними піснями.
Взагалі, як чекаєте Нового року? Щось плануєте? Уже запланували щось на Новий рік, от ось такого грандіозного, крім концерту, який відбудеться двадцять сьомого числа.
Так, власне.
Я могу сказать лишь одно. Но Новый год будет очень веселым, я не знаю, как у кого.
Жестким.
Ну, це якби не новина, ти знаєш.
Бу- Нет, у нас Новый год будет таким развратом очень <laughs> большим, поэтому...
Плануємо, що буде весело.
А взагалі, от на дві тисячі сімнадцятий рік для групи запланували вже якусь стратегію, що будете робити?
Конечно, конечно.
Так?
Розкажеш?
Які плани, да, давай.
Могу рассказать хорошо. Смотрите, после Нового года мы уже планируем писать такой мини-альбом, песни уже начать записывать.
Ого.
Э, студию пока думаем, пока думаем. Вот. Но есть варианты, наверное, скорее всего, Green Records.
Угу.
Может, кто-то слышал такую студию. В Сумах недавно открылась. Вот. М, Записать альбом в первую очередь и возобновить э, у нас в Сумах какую-то концертную деятельность. Вот, как по типу Рокфест.
Угу. От саме таких в, в жанрі рок, чи взагалі будете ще якось імпровізувати, щось, якісь жанри пробувати?
Вот. Возможно, наверное, импровизовать. Ну, больше, наверное, в роковом направлении.
Угу.
Дим, а про кассеты скажешь?
А, да, мы хотели, <laughs> спасибо, что напомнил, Саш. Э, хотел упомянуть, смотрите, мы хотели так скреативить, ну, конечно, кому мы говорим, много таких вот споров э, возникает. Мы хотим свой альбом первый выпустить, ну, это для близкого круга на кассетах перезаписать.
Угу.
Э, почему на кассетах? Смотрите, диски, ну, диски это ну, такое, я не сильно люблю эм пэ три звук, вот, а на кассете аналог лучше, я согласен, да.
Аналог лучше.
Давайте тоді вже на платівках одразу.
А що, роб- що робити людям?
Буде максимально ретро. Да.
А що робити людям, якщо немає у тебе касетника, де можна послухати е, касету?
Они будут приходить к нам, мы будем слушать вместе.
У вас буде ем пе три версія, ми зможемо послухати її в ВК чи ще десь, сподіваюся.
Конечно, конечно, конечно. И тем более кассета, это приятно, когда ты держишь в руках носитель. Именно носитель, а не, там, не знаю, э, какой-то файл, там, я не знаю, там, в телефоне или там в эм пэ три плеере.
Угу. У вас просто як точиться суперечка між книголюбами, там чи книга електронна, чи книга друкована, так і у вас.
Да, да.
Чи диск, чи касетна, чи ем пі три варіант.
Так, і, в принципі, спробуйте ще на бабінах, мені здається, це
<laughs> Да,
Не, на бобинах
теж прикольно. Це ще більш...
платівки, я ж
это
Це...
пропоную, можна платівки взагалі зробити з вашим записами вашого гурту.
слишком. Это... Ну вот смотри.
От такі от креативні ідеї від Bliss in the Void, <laughs> сподіваємося, вони будуть.
У нас как бы мы вот с кем не разговаривали, такие, ну, удивляются, говорят, ну, как бы вы молодая группа и на кассетах, и, ну, это как-то очень странно будет смотреться. Я говорю, почему? Я говорю, я говорю, я до сих пор помню аналоговый, аналоговый звук, там, кассеты, почему бы и нет, надо попробовать.
Вот.
Это ретро. Ретро всегда будет в моде, да.
Это ретро, да, это, да.
А щось зі своїм стилем? Плануєте імпровізувати, імп- імпровізувати щось, е, рухатися в різних напрямках, чи ви вже визначились?
Так, от в плані того, що там, може, прийшла нова вокалістка, може, щось зміниться у вас або в зовнішньому вигляді групи в цілому, або якось.
Скорее всего, да. Да. И не один раз, возможно, все изменится. Ну, я имею в виду там в образе, там, экспериментах.
А не думали ще над своїми образами от на початок нового року?
Подача.
Ой. <sighs>
Мы будем
Честно.
Ну ты расскажи.
думать... э,
<laughs>
Ну, напевно, є про що розказувати, так що давайте, ну що ж ми.
Давай, Дима, давай.
Да то таке.
Це, власне, на святкування, да, вже нового року щось запланували, чи як?
Э, За Новый год не буду рассказывать, потому что на нас подумают не очень хорошо.
Угу.
Секрет.
Это пока секрет, да. Вот, поэтому...
Отак не вийшла інтрига в прямому ефірі, розумієш?
Ну, это...
От як так?
<laughs> Нет, это просто пока, ну, такое личное, там будет прям все на Новый год.
Жестяк.
От тепер ще більше заінтригував, хоч приходь до вас на Новий рік святкувати.
Пожалуйста, мы только за.
Отак, отак ми з Настею напросилися на святкування Нового року разом з групою.
От, прекрасно.
А, м- а мы рады гостям, почему?
О, давайте, давайте запросимо ще всіх глядачів. <laughs> Просто влаштуйте собі таку тусовку максимально велику.
Відразу і концерт, навіщо чекати двадцять сьомого числа, відразу там відіграємо.
Действительно, квартирник.
Можна так людей збирати на концерт.
Короче,
Уяви, постійно стільки проблем з промоцією, типу, щоб, щоб розповсюджувати.
На святкування свого дня, дня народження збираю зібрати концерт.
Так, чому б ні? Просто сказати, що запрошую всіх на свято, там на святкування Нового року, дня народження, зібрати, потім, а ні, сьогодні концерт буде.
Кстати, за день рождения, смотрите.
І там, і там вже є плани, точно.
Да, е-
Дим, Дим, Дим. Про Новый год. Это знаешь, у тебя будет советская посткоммунистическая квартира с развратом. Во.
да.
<laughs> Вот так.
Ого.
Ну, это так, коротко.
Анонсик.
Да. <laughs>
Да-да-да. Вот, смотрите, на день рождения, на день рождения группы у нас, эм, как бы, у нас двадцать первое февраля, у нас вот э, э, двадцать первого февраля в этом э, году, шестнадцатого, ну, вот года, был Underground Rock Fest, ты помнишь?
Угу.
<laughs> Вот, Underground Rock Fest был, э, и у нас, мы думали уже, ну, как группа распалась, и мы уже не будем, ну, там играть, вот.
Да.
Э, и я такой думаю, блин, надо хоть, я не знаю, напоследок выступить э, с группой, я не знаю, в андеграунде, надо, надо что-то сделать. Я такой написал всем ВКонтакте, сделали беседу, я говорю: ребят, давайте снова соберемся, отыграем там, а дальше будем смотреть. Будем играть, не будем. Отыграли, все было, слава богу, удачно, все хорошо.
Це стало таким переломним моментом, да, для би?
Э, да, это стало решаемым моментом, мы такие думаем, а зачем опять распадаться, если можно опять играть? Вот, и мы вот...
Прекрасно. дві тисячі шістнадцятий для багатьох, мабуть, став таким от роком, ну, чогось нового,
Да, да.
А, між іншим, нумеролог у нас був вчора в студії, він обіцяв, що дві тисячі сімнадцятий рік буде також роком насиченим, роком дій,
з якихось так насиченим таким, так.
Так, тому ми теж вам радимо діяти, створювати нові альбоми, там частіше розвивати, частіше щось но- нове робити в Сумах.
Так і змін. Так що, в принципі, все в наших руках.
Я думаю, це, це круто.
Так, а я впевнений, що у вас є ще одна пісня, ви зможете зіграти її.
Так, аби ми е, ще більше познайомилися з вашою творчістю.
М, м.
Так, ви всі задумались, ну я <laughs> сподіваюся, вона у вас є. Граємо?
Давай.
Э, ну, да, да.
Давай попробуем.
Давай.
Пробуємо.
You are the sun, you are the only one. You are so cool, you are so rock and roll. Be mine, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. You are the sun, you are the only one. You are so cool, it's also rock and roll. Be mine, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen.
Що ж, пропоную вас взагалі ставити, ставити замість ранкового кліпу, так?
Так, вранці, думаю, під таку мелодію точно можна прокинутися, легше принаймні буде прокидатися.
І... Так, ну що ж, ми дуже дякуємо, що завітали до нашої студії. Сподіваємось, це наша не остання зустріч.
Так, обов'язково ще з вами зустрінемося, поговоримо, власне, про той рок-фест, який буде в нас наприкінці січня, але це вже буде в наступному дві тисячі сімнадцятому році. А поки дякуємо вам за сьогоднішній ефір.
Ну, а ми переходимо до нашої наступної рубрики, тож дивимось.